Сказав Господь: кожен, хто слухає оці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри й натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає оці мої слова й не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилась злива, розлились потоки, подули вітри й ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватись його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як їхні книжники. Коли ж Ісус зійшов з гори, за ним ішла слідом сила народу, і приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовив: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку й доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, очисться. І він негайно ж очистився від прокази. Ісус промовив до нього: Гляди, не кажи нікому. Іди, покажися священикові й принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво.